Michelle, my belle, to-do, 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 Мішел. Як ви думаєте, чого я така драйвова і така щаслива? А зараз я вам розповім. Тому що я тільки що з'їла неймовірну цукерочку шоколаду і цук-, шоколадну цукерочку і випила філіжаночку гарячого шоколаду. Сьогодні сьоме липня, сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні світ святкує Всесвітній день шоколаду. Це свято однозначно, і як і сам шоколад, який сприяє вироботці серотоніну і дофаміну, гормонів щастя. Це не байки, це абсолютно свято, яке у світі святкується сьомого нуль сьомого числа. Чому саме? Достеменно невідомо, але ж е, в тисяча п'ятсот четвертому році, і це факт, десь приблизно у липні, безпосередньо з е, Америки до Європи, а саме до Португалії і Іспанії, була завезена сама велика кількість шоколаду. Звичайно, Христофором Колумбом. Хоча, по факту, це було трошки пізніше, але так, плюс-мінус тисяча п'ятсот п'ятий — п'ятсот четвертий роки. Ми ж знаємо, що шоколад до нас приїхав з Латинської Америки, тому що саме там батьківщина какао-бобів, шоколаду, батьківщина шоколаду. Спочатку шоколад вживали тільки аристократи. І це цілий великий шлях того, як шоколад у Європі. Е, спочатку це були чоловічі салони, так само, як і кавові, а потім вже міксовані, в ньому вже, про це, до речі, е, у фільмі про Анжеліку розповідається, як вона була власницею шоколадного такого салону. Дуже довгий шлях шоколад і какао, і шоколадні різні напої, цукерки пройшли світом до тих пір, поки це став вже продукт, який може вживати будь-яка людина будь-якої верстви населення, тому що раніше це була прерогатива тільки аристократів. Тому, мої любі, сьогодні саме такий день, коли нам усім просто не те, що можна, а потрібно з'їсти якусь цукерочку, купити е, плиточку шоколаду, так само її почастувати, або якийсь смаколик, якесь тістечко, шматочок тортика. Адже сьогодні Всесвітній, неймовірний день шоколаду. З цим святом я вас вітаю. А взагалі, якщо поганий настрій, ну не треба собі шукати м, якісь, якогось ганча, да, як би сказали в єврейській тематиці, інтухи свьот. З'їсте шматочок шоколаду, подаруйте один одному посмішку, подаруйте дівчатам квіти або подаруйте ці квіти самостійно собі, поставте гарну музику. В моєму випадку це зараз Beatles.
Michelle, my belle, to-do, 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 to-do-do. Oh, my Michelle, I love you, I love you, I love you. Саме в цьому будинку, ось там, на другому поверсі, в Еркері, жила родина моїх друзів, е, Яночки Раци, її батька, дядя Аркадія і матері Світлани, її бабуся Тася і дідусь Микола. Ось тут, ось тут, в тому вікні я часто сиділа, дивилася, мріяла в вікно напроти, коли ми робили якісь домашні завдання, і Янкін батько ставив нам бітлів. Саме звідси, з цього району, в моє життя прийшов цей неймовірний гурт, який для мене складає просто величезну частину мого життя. Вітання Мельбурну, далекій Австралії, адже колишніх чернівчан не буває. Мої любі, якщо ви мене побачите, я знаю, що ви бачите, з'їсте шматочок шоколаду і згадайте нашу неймовірну Кобилянську. Yesterday, ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ду-ду, ту-ду-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду, ту-ту-ду-ту, came yesterday, suddenly. До речі, цю пісню Пол Маккартні написав випадково. Вона до нього прийшла просто миттєво. І от нещодавно я просто про це дивилася репортаж. І він не міг повірити, що ця пісня, ну, ніде раніше не звучала, настільки вона була органічна. Він почав запитувати своїх друзів Джона Леннона, Рінго Стара, Харрісона. Вони навіть її не сприйняли, і вони не хотіли спочатку її брати до свого альбому. І просто випадково, коли вони поїхали в Сполучені Штати Америки, і цю пісню просто, ну, Пол Маккартні вблагав їх заспівати, і вона підірвала усю публіку. І це був повний аншлаг. І тепер це сама потужна пісня гурту Бітлз, неймовірні Пол Маккартні, сер Пол Маккартні, Рінго Стар, Джордж Харрісон і, звичайно, Джон Леннон. І шоколадний день з величезною любов'ю і радістю. Подарунок вам з вулиці Кобилянської. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!